За крайній тиждень та в районі десятками це, мабуть. Вчора чи позавчора тільки три вклали.
Наш підрозділ прикриває харківський напрямок від всіх видів нападу противника. Тобто крилаті ракети, шахеди, розвідкрила. Все, чим можемо боротись, ми боремося.
В денний час я займаюся битом свого підрозділу, тобто по забезпеченню всім тим, що потребує мій підрозділ. А в нічний час виїжджаємо, як то кажуть, на відпрацювання по повітряному противнику.
Даєш сюди, дальше, дальше я тебе коригну.
Да, приблизно так.
Я тобі скажу, або більше випередження давати, або менше, або таке саме.
Ну, це буквально вчора летіло дуже багато, ну, але ж вони зараз змінили трошки тактику. Раніше вони низько пускали, а зараз вони свише трьох кілометрів летять. І бачите, самі погода, небо затягнуте, вони вище хмари йдуть, і їх дуже важко десь там в прогалинах трошки попадається. І от за цей момент ми можемо зацепитися, коли в тепловізійний приціл їх виявляємо і знищуємо.
Ну, в нинішніх реаліях все, все дуже важко збивається. Все. Нема таких е, легких целей, яка, ну, от знаєте, як, ша- як шахіди год назад, які літали низько. І опять ж таки, на висоті низько, теж його збити треба, треба сноровка, треба уміння. Це, ну,
Ну, як то кажуть, бачите, вони те, що високо-високо, але все одно ми їх дістаємо, стараємося максимально для того все робити, виїжджати, шукати такі відповідні місця, де ми їх можемо зустріти, і вирішуємо це питання простим способом. Кулемет в помощь. <laughs>
Два штуки, циган.
Акустично летіло чотири шахеда, влучили по двох, стріляли З П У, З У і два браунінга, і один покемон. Кожну ніч. Бувають перериви один день, але це дуже рідко. Відпочинок буде, коли кінчиться війна. А так, поки працюємо.